Вітаю на каналі Сі Ті Ві «Факти», в студії Юлія Литвиненко. В цьому випуску ви побачите. Літак Як сорок два, що розбився вранці в районі турецького міста Трабзон, належить українській авіакомпанії «Середземноморські авіалінії». Ізраїль погодився на створення незалежної палестинської держави. Довгоочікуваний мирний план, дорожня карта ухвалено. Хто захистить історичну пам'ятку, резиденцію Кирила Розумовського у Батурині? Нові подробиці життя таємничого гетьмана у спеціальному репортажі «Фактів». Отже, о четвертій ранку поблизу турецького міста Трабзон розбився літак Як сорок два української авіакомпанії «Середземноморські авіалінії». Аварія сталася під час другого заходу на посадку за умов щільного туману. Від удару об землю лайнер розвалився навпіл. На борту лайнера було сімдесят п'ять людей. Ніхто не вижив. Подробиці у Максима Соколова.
Літак Як сорок два української авіакомпанії «Середземноморські авіалінії» розбився рано вранці в районі турецького міста Трабзон. Рейс Бішкек-Сарагоса перевозив іспанських миротворців з Афганістану. На борту лайнера було шістдесят дві людини, у тому числі дванадцять членів екіпажу. Літак мав дозаправитися у Трабзоні і впав під час третього заходу на посадку за умов щільного туману. Пілот встиг повідомити, що не бачить злітної смуги, після чого літак зник з радарів. Від удару об землю Як сорок два розвалився навпіл. Хвіст вцілів, передня частина літака розкололася. Рятувальники вже знайшли тіла понад двадцяти загиблих. Триває пошук чорних скриньок. Турецькі та іспанські офіційні особи повідомили, що під час катастрофи ніхто не вижив. Пасажирський літак Як сорок два призначений для експлуатації на авіалініях середньої дальності. Він вважається одним з найбезпечніших і найнадійніших лайнерів свого класу. Максим Соколов, Факти, I C T V.
Щойно факти з'ясували прізвища загиблих членів екіпажу. Через далеку відстань перельоту на борту злощасного літака Як сорок два було одразу два екіпажі. І ось їхні прізвища. Ситник, Куценко, Пилипенко, Слатвинський, Широков, Ференс, Головіна, Машкович, Янченко, Латка, Гутфін, Березовський, Малочка. Прізвища та ініціали загиблого екіпажу факти уточнюють і більш докладні дані у найближчих випусках «Фактів». Український Як сорок два, випущений вісімдесят восьмого року, налітав вісімнадцять з половиною тисяч годин. Він був застрахований в київському товаристві «Бусин» на два мільйони доларів. Щойно ми отримали ексклюзивний коментар керівництва української авіакомпанії «Середземноморські авіалінії» щодо можливих причин трагедії.
Ми виконували звичайний чартерний рейс. Такий рейс, такий рейс ми вже виконували перед цим. Завдання було перевести, замінити миротворців іспанських в Кабулі. Вже минулого місяця ми виконували такий рейс, тому у нас немає ніяких сумнівів в тому, що екіпаж був налаштований на цей рейс, був підготовлений літак, також з технічної точки, точки зору ніяких сумнівів не викликає. Це машина Як сорок два, яка була недавно переобладнана, два роки тому була переобладнана під сучасний комплекс навігаційний. Стоять на ньому всі системи, які дозволяють здійснювати навігацію і в нових умовах навігації, які європейською спільнотою запроваджені. По тим даним, які ми маємо, була десятибальна хмарність, це, скажімо, скажімо так, що це весь, все, все небо закрито хмарами. Ішов невеликий дощ, але інших даних, що стосуються напрямку та сили вітру, чи нижньої, чи висоти хмарності, цього немає, тому робити якісь зараз висновки з цього я не можу.
Отже, ви дивитесь факти. І щонайменше сімнадцять людей загинули, п'ятдесят три вважаються зниклими безвісти на Філіппінах, де зіштовхнулися два пасажирські пороми. ста тридцяти трьом пасажирам вдалося врятуватися. Трагедія сталася неподалік від Маніли. Один із паромів затонув відразу після аварії. Пасажири іншого судна у безпеці. Рятувальну операцію ускладнює сильний шторм. Ізраїль офіційно погодився на створення незалежної палестинської держави. Після тривалих дебатів план мирного врегулювання, відомий під назвою «Дорожня карта», нарешті ухвалено. Прем'єр-міністр Аріель Шарон переконав опозицію прийняти запропонований американцями проект. Тепер палестинці мають припинити збройні акції, а ізраїльські війська піти з територій, окупованих за минулі три роки, і заморозити розширення єврейських поселень на західному березі Йордану і в секторі Газа. Втім, в ізраїльських поправках немає мови про повернення палестинських біженців на окуповані Ізраїлем у сорок восьмому — сорок дев'ятому роках території. Палестинська влада, що затвердила дорожню карту кілька тижнів тому, гнівно відреагувала на ці поправки. І несподіванка на кінофестивалі у Каннах. Золоту пальмову гілку, головну нагороду Каннського фестивалю, отримала стрічка «Слон» американського режисера Гаса Ван Сента. Це фільм про насильство в американській школі. У картині грали непрофесійні актори, американські школярі. Гас Ван Сент також отримав найвищу нагороду за режисуру. Гран-прі – друга за значенням нагорода у турецького фільму «Далеко». У двох виконавців головних ролей золота пальмова гілка за найкращу чоловічу роль. На третьому місці стрічка «Нашестя варварів» канадійця Дені Аркана. Марі Жозе Крос, що зіграла у «Нашесті варварів», визнана кращою акторкою. А ось фаворит критиків, фільм «Догвіль» данського режисера Ларса фон Трієра, залишився без нагород. Без призів Ніколь Кідман і французькі кінематографісти. Міжнародний огляд. Далі у фактах коротко.
У Торонто повернулася нетипова пневмонія. В канадській провінції Онтаріо за останню добу від SARS померли три людини та госпіталізовано ще шістьох з підозрою на вірус. Це сталося буквально за тиждень після того, як ВОЗ виключила Канаду зі списку країн, уражених епідемією. А на Тайвані за останню добу від нетипової пневмонії померли дванадцять людей і зареєстровано п'ятнадцять нових випадків захворювання. Загалом у світі, за даними ВОЗ, від SARS померло понад сімсот двадцять людей, понад вісім тисяч сто інфіковані. Рятувальні роботи у постраждалих від землетрусу регіонах Алжиру припинені. Надії знайти когось із вцілілих немає. Загалом від землетрусу загинуло дві тисячі двісті людей, поранених майже дев'ять тисяч. Ще понад тисячу вважаються зниклими безвісти. п'ятдесят тисяч алжирців залишились без домівок. Є загроза виникнення епідемії, не вистачає питної води, люди п'ють брудну. Країну охопили мародерство та стихійні демонстрації незадоволених владою, яка виявилась безпорадною перед стихією. Корпус Бадр, збройні підрозділи шиїтської партії Вища рада ісламської революції, буде роззброєно. Так вирішило командування окупаційних військ в Іраку. А збройні формування партій, які допомагали військам коаліції, збережуть зброю. Це Демократична партія Курдистану та Патріотичний союз Курдистану. Командування корпусу Бадр обурене і назвало це дискримінацією. Вони не були разом з коаліційними силами, однак і не воювали проти них. Дарина Кучерук, Факти, I C T V.
Відправлення українських вояків у складі стабілізаційних сил в Ірак сьогодні обговорить Рада національної безпеки і оборони України. Нагадаю, Україні запропоновано розгорнути щонайменше штаб бригади і два батальйони у складі стабілізаційних сил в Іраку. Країну планують розділити на три зони під управлінням Сполучених Штатів, Британії і Польщі. Як передбачається, українські вояки у разі відправки служитимуть під командуванням поляків. Для прийняття рішення про відправку в Ірак необхідні відповідні рішення ер ен бе о, указ президента і згода Верховної Ради. Другу добу не вдається загасити лісову пожежу у Дніпропетровській області. Там горить майже двісті гектарів соснового лісу. Ліквідацію пожежі ускладнює вітер, який розносить полум'я на сотні метрів. На місці працюють чотири пожежні команди та військовослужбовці, які відверну... відвернули поширення полум'я від дитячого табору «Орля», який знаходиться у лісі. Пожежники через сильний вітер не можуть визначити розташування осередку вогню. Російсько-український кордон у Чернігівській області тепер охоронятимуть на конях. Щоправда, верхи прикордонники патрулюватимуть лише тридцять кілометрів кордону щойно відкритої дільниці Гірськ.
Охороняти кордон на конях вчаться прикордонники застави Гірськ на Чернігівщині. Ділянка застави важкопрохідна, і прикордонники переконані, що верхи долати перепони буде легше.
Є і болота, і ліси, і луги. І не завжди там може пройти не тільки техніка, але й людина. І в такому випадку на допомогу людині, прикордоннику, прикордонному наряду, прийде кінь.
Коней для охорони кордону вибрали найкращих. Це переможці всеукраїнських олімпіад. Вимоги до них суворі. Чотириногий прикордонник повинен бути витривалим, швидким, а головне – спокійним та лагідним. Поки ж солдати вчаться їздити верхи та доглядають за кіньми. Допомагають їм місцеві селяни. Вони виділили військовим три гектари поля та господарські знаряддя.
Ще допоможемо посадочним матеріалом, так як у прикордонної застави нема картоплі. Значить, наша громада, люди відгукнулися на це і е, буквально завтра будемо приймати міри і буде у їх своя картопля.
На перше патрулювання верхи прикордонники вийдуть на початку осені. До того часу планують придбати ще пару коней. А потім чернігівські прикордонники поділяться досвідом з колегами у західних гірських районах України. Ганна Травіцева, Максим Турчів, Факти, I C T V.
І мовне питання у фактах. На Луганщині, історично російськомовному регіоні, вже понад десять років існують гуртки плекання української мови. Юні захисники мови зібралися на обласний з'їзд.
Рідну мову треба активно захищати, впевнені луганські школярі. Учні на з'їзді зізнаються, що у побуті спілкуються російською, однак переконані, що державна мова має бути одна. І для її захисту в луганських школах вже понад десять років існують гуртки плекання української мови.
Щоб всі розмовляли на українській мові, треба телебачення, щоб більше було на українській мові, учбові заклади на українській мові були, по радіо теж розмовляли тільки на українській мові.
Із школярами погоджуються і науковці. Засоби масової інформації мають відповідальніше ставитись до рідної мови. Луганські філологи вже не перший рік б'ють на сполох. На телебаченні, радіо, в газетах та інтернеті абсолютна перевага російськомовної інформації.
Ми спостерігачі того, що на сході України панує тільки укра... російська газета, панує тільки російська книга, панує тільки російська мова на телебаченні. На українському радіо ми, по суті, не чуємо, національному радіо української мови, переважає російська мова.
Щоб обласний з'їзд захисників української мови не став черговою безплідною акцією, його активісти розробляють стратегію захисту мови в регіоні. Допомагати зберігати чистоту мови учням обіцяють і дорослі. Надія Дерманська, Андрій Шаповалов, Сергій Зубков, Факти, I C T V.
Цього року виповнюється двісті років з дня смерті Кирила Розумовського. Його постать і досі викликає безліч запитань у істориків. У Батурині, резиденції останнього гетьмана Лівобережної України, зібралися науковці з усього світу, щоб пролити світло на таємниці його життя.
Палац у Батурині Кирило Розумовський збудував за рік до смерті і майже не встиг у ньому пожити. Вже двісті років маєток гетьмана руйнують місцеві мешканці. У дев'ятнадцятому столітті військові будували з цегли, добутої з палацу, шпиталь. Сучасні батуринці розбирають його на хати та сараї. Але кілька років тому щаблями можна було піднятися на другий поверх палацу і побачити паркетну підлогу. Сьогодні це вже неможливо.
Гірко і прикро дивитися. Не наважилися ми вже туди заходити, бо, мабуть, стан уже там такий чисто фізичний, що, мабуть, туди вже не можна заходити.
Кирила Розумовського історики називають улюбленцем долі. Останній гетьман Лівобережної України здобував освіту у чотирьох європейських університетах, а у вісімнадцять років став президентом Російської академії наук. Проте сьогодні науковці спростовують деякі відомості.
Одного разу мені вдалося натрапити на такий документ. Власноручна записка такого типу автобіографічного плану, записка самого Кирила Розумовського, де він вказує про те, що він дійсно народився вісімнадцятого березня, так як воно й поширене, відомо скрізь, але не сімсот двадцять восьмого року, а тисяча сімсот двадцять четвертого року.
Поки історики шукають відповідей на питання про життя таємничого гетьмана, його творіння палац у Батурині вмирає. Рік тому Кабмін пообіцяв виділити з бюджету двадцять один мільйон гривень на його реконструкцію. Проте ані грошей, ані реставраторів маєток Розумовського так і не побачив. Ганна Травінцева, Максим Турчів, Факти, I C T V.
І ще один цікавий факт, але вже на сам кінець. Відтепер підкорити Еверест зможе будь-хто. Для цього достатньо побувати у німецькому місті Лейпциг, де відкрилася величезна панорама найбільшої в світі гірської верховини. Експозиція присвячується п'ятдесятиріччю першого підкорення Евересту. Панорама – робота місцевого архітектора, перса за походженням Адегара Азізі. Він намагався подарувати відвідувачам надзвичайне відчуття височини та свободи, які можуть народжувати тільки гори. За кілька секунд на нашому каналі новини спорту. На все добре.
Принцесса Ява.
Говорят, зеленый чай полезен для здоровья.
Говорят, зеленый чай лучше всего утоляет жажду.
О зеленом чае говорят уже пять тысяч лет. Принцесса Ява.
Футбольний кубок України після трирічної перерви повернувся до Києва. Напередодні у фіналі турніру на переповненому Ен Ес Ка Олімпійському «Динамо» здолало «Шахтар» два один. Гірники вийшли вперед після видовищного удару Воробея на вісімнадцятій хвилині першого тайму, однак по перерві біло-блакитні перехопили ініціативу. Спершу Хацкевич увігнав м'яч у дев'ятку воріт Шуткова зі штрафного, а на останній хвилині вирішальну комбінацію розіграли Шацьких та Рінкон. Максим асистував, Діого забивав. А на верхівці іспанського Прімеру Реал Сосьєдад повернув собі перевагу над мадридським Реалом в один пункт завдяки перемозі у Малазі два один. Допоміг сан-себастьянцям арбітр матчу Гонзалес Васкес, який на шістдесятій хвилині нагородив другою жовтою карткою Сандро. Проти десятьох Сосьєдад заграв розкутіше і на сімдесят восьмій хвилині Габілондо ударом головою м'яко поклав м'яч у сітку воріт Контрераса.
Згодом дива майстерності продемонстрував Ковачевич, який після серії фінтів забив другий м'яч. З однаковим рахунком три один виграли поєдинки вечора Барселона, Севілья та Еспаньйол, обігравши Рекреативу, Мальорку та Алавес відповідно. Бетіс та Вальядолід в очному двобої розділили очки два два. А за океаном у ен бе а стає гаряче, наближаються фінальні матчі. Слідом за Нью-Джерсі потрапити до вирішальної серії гарні шанси має Сан-Антоніо. Сьогодні у четвертому матчі фінального протистояння Західної конференції Спьорс перемогли Даллас сто два дев'яносто п'ять. Без свого лідера Дірка Новіцькі Меверікс чинили опір у першій половині гри. Тріо невисоких гравців задньої лінії Ван Ексель, Фінлі та Неш створили перевагу Далласа п'ятдесят два сорок сім. Однак у складі Сан-Антоніо розігрався Тоні Паркер, який у третій чверті організував вирішальний спурт двадцять два шість, упродовж якого набрав п'ятнадцять зі своїх загальних двадцяти п'яти пунктів. Наступний матч, який може стати останнім у серії, відбудеться у вівторок в Сан-Антоніо. Сергій Омельчук, I C T V.
Мережа автозаправок ВОГ. Зелене світло по всій Україні.